Привіт! Ця засніжена красуня, ялинка нашого виробництва, називається «Смерека засніжена». Ось так виглядає гілочка. Вона виготовлена з якісних матеріалів, не має запаху, гіпоалергенна, можете не хвилюватись за своїх дітей чи домашніх улюбленців. Вона складається з семи розгалужень і е, потім ми її сніжимо, і вона отак ось виглядає в зібраному вигляді. До вас вона приходить в коробці, складається з трьох частин, плюс підставка, вона буде в комплекті. Збірка не складна і хочу вам показати її ближче всередини. Ось так виглядає вона всередині. Ми робимо великий акцент на якість. Кожна гілочка лита, домішок ми не робимо, сніжимо ми натуральною бавовною і по пишності вона дуже-дуже класна.